Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Вони влаштовують концерти в укриттях, відкривають художні виставки та демонструють вистави. Попри те, що з початком повномасштабного вторгнення багато митців вимушено виїхали з Херсона, є ті, хто не покидав місто і продовжує працювати під щоденними російськими обстрілами. Серед них і художниця Яна Голуб'ятникова. Розповідає, її майстерня тричі була під атакою військових Російської Федерації.
Майже всі вікна вже забиті, але я не забиваю, в мене є чим, але вони не забиті, тому що в мене буде мало світла. А я так працюю вже, поки є плівка, то з плівкою. Тут з іншого боку була пожежа, і навіть уламками пошкодило стіни і двері.
За 3 роки, говорить художниця, написала 12 великих полотен і близько 30 натюрмортів. У 2024 році у Миколаєві та Києві Яна Голуб'ятникова представила персональну виставку «Почути, щоб почати».
Ті роботи, над якими я зараз працюю під час війни, вони, знаєте, вони більш світлі і більш, може, про минуле, ніж про майбутнє. Це гранати на білому. Вона була створена в тому році, в 24-му. Це той мотив, який я дуже часто використовую. Світла немає. Оце в цьому році я написала ці дві роботи. Це гра в крокет. Тут я на цьому шматочку зберігаю свої роботи, тому що моя майстерня під дахом, і кожен день може прилетіти або міна, або якийсь снаряд, або з дрона скинути.
Це Кринки, в неї назва «Їжачок в тумані, Кринки». Це коли наші зайшли в Кринки, і я зобразив, бо тоді ще це був початок, там є кінь, їжачок, там є та техніка, туман оцієї плавні херсонської, знаєте, Дніпровська, но там підпис, і це військовому вже подарована робота. Я пишу мастихіном, я не пензлями пишу. Пензлями я пишу тільки на початку, коли треба основний холст замазати, от тоді йде пензлі там широкі, а маленькими дуже рідко.
Художник Ігор Баликов захопився живописом перед повномасштабним вторгненням. До того був скульптором. Після деокупації Херсона у нього відбулось дві виставки, одна з них у Львові. Основна тематика творчості зараз – війна.
У кожного художника є якийсь такий образ, який він втілює постійно десь в своїх роботах. І от війна виявила, от якось воно Виросли вони маки і соняшники. І це такий філософський підхід мій.
Майстерня Ігоря Баликова зруйнована російськими обстрілами.
Така майстерня на сьогодні у мене. Це хрущовка, кухня, там, де я, от дивіться, тут у мене плита, тут я їм, ноутбук, і отут підлога – це інструмент, гільзи, газ паяти. Це все знаходиться в такому 2 на 2 метри, бо далі коридорчик, велика кімната, там мешкають дві собаки і живопис там. Це такі сувеніри, сувенірна продукція. Тут оце капсулі, якщо отак от перевернути, тут видно. Капсуль, маркировка, це розрізана гільза, це зброя. Всі, хто доторкається, вони повинні знати. Це війна, це горе, це біда.
Коли це я чую, що невідомо, що ті з Росії. Серйозно? Ну, по-перше, в нас БТР і автомати в супермаркетах не продаються.
Ольга Бойцова – виконавиця головної ролі у моновиставі «Кицька на спогад про темінь» про долю жінки з Донеччини. Говорить, натхнення для творчості їй дарують глядачі.
Коли ти бачиш людей, які під обстрілами, і вони йдуть з квітами, вони йдуть з зачісками до театру. Я розумію, що це, ну, це для нас, для акторів, це ну, найвища, як сказати, похвала. Тому ми зі свого боку ми робимо, щоб якось хоч на секунду, хоч на годину люди прийшли і відволіклися, переключилися на щось інше.
Херсонський обласний академічний музично-драматичний театр імені Миколи Куліша у цьогорічному сезоні презентував 17 прем'єр у різних містах України, говорить директор Олександр Книга. У липні колектив взяв участь у міжнародному театральному фестивалі «МІТ» «Мостра Інтернаціонал ді Театру» у Португалії.
Театр працює в безпечних укриттях, працює системно, цілеспрямовано, чекає свого глядача. Херсонці знають, де можна знати інформацію про ту чи іншу виставу, де вона відбувається. Для херсонців сьогодні театр – це певна терапевтична, заспокійлива, обнадійлива річ, і вони з задоволенням йдуть сюди. А раз це потрібно, значить це нас надихає. Була у нас небезпечна ситуація тут зовсім поряд, біля ринку було скиди, горів автобус, у нас в цей час вистава, сидять там люди, чекають, поки їх заведуть у сховище, біжить жінка, вона забігає в ворота, вся розтріпана, в сльозах. І вона так зупиняється, каже: Ну все, ви є, пішли дивитись виставу, я заспокоїлась.
Свій ансамбль вона створила разом з колегами після деокупації Херсона, розповідає його співзасновниця Любов Корнієнко. Зараз у ньому п'ятеро музикантів. Колектив не лише виступає з концертами в укриттях у місті, а й збирає музичний фольклор Херсонщини. Музиканти започаткували проєкт «Обійми музикою».
Це не просто концерт, а це іде от психологічно-емоційна підтримка. Ми спілкуємося з аудиторією. Тематика концертів завжди різна, оскільки аудиторія різна. Найчастіше це все ж таки наша аутентична фольклорна музика, оскільки в нас іще в ансамблі є ще один проєкт «Станіславські польки». Цій польки 100 років. Фактично в 22-му році Сила Микитович Кравченко прийшов із Першої світової війни, привіз з собою духовий оркестр і започаткував інструментальну освіту інструментальну в Станіславі, це передмістя Херсона.
Художні та музичні школи Херсона зараз працюють дистанційно. 50% приміщень закладів культури пошкоджені внаслідок бойових дій, розповіла начальниця управління культури Херсонської міськради Світлана Доминська.
У нас активно працюють бібліотечні заклади, які можуть працювати і надавати послуги, і людей йде дуже багато, і ми проводимо заходи і офлайн, і онлайн. І от було проведення опитання «Культура в умовах війни і після її завершення». На теперішній момент говорять, що найважливіше – це мати можливість дітям і дорослим приймати участь в якихось безпосередніх заходах. І далі говорять про те, що дуже мріють про те, щоб у нас в Херсоні був створений музей сучасного мистецтва.
Станом на 12 годину 8 серпня з мікрорайону Корабел у Херсоні евакуювали 1299 людей. З них 56 – діти, 134 – маломобільні, повідомив Суспільному заступник голови обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. Евакуацію проводять поліція, місцева та обласна влада, волонтери, рятувальники та загін швидкого реагування Товариства Червоного Хреста України. Групи поліції евакуюють людей броньованим транспортом, розповів начальник корабельного відділу поліції Володимир Пісоцький. Червоний Хрест та волонтери обладнали автівки для перевезень маломобільних людей.
Це так називаємо трон, це візочок, можемо як на колесах, так і можемо спускати, можемо носити. Дуже класна штука. Каталка, звичайно, накрили бронековдрами, прикрили і стелю, бачите, трохи бока. Ну, хоч щось, хоч якесь прикриття, воно ж картонна машина.
А що значить бронековдра?
Тут знаходиться кевларова, такий сендвіч кевларовий, тут їх два штуки. Бачите, з трьох ми закрили.
Людей вивозять в евакуаційні центри, там допомагають зареєструватися, отримати статус внутрішньо переміщеної особи, знайти тимчасове житло. До центрів можуть також звертатися ті, хто виїхав самостійно. Тим, кому немає де зупинитись, надають можливість проживати у шелтері. Там люди отримують одяг, їжу, постільну білизну, засоби гігієни. У тимчасовому прихистку з евакуйованими працюють медики, волонтери, соціальні працівники та психологи. Тут можна перебувати до 5 днів, але за потреби і довше. У центрах приймають із домашніми улюбленцями, за потреби евакуйованих влаштовують в лікарні. Нагадаємо, евакуація з мікрорайону Корабел була оголошена 2 серпня після того, як російська армія скинула керовані авіабомби на автомобільний міст, який з'єднує мікрорайон з містом. Наступного дня авіація Російської Федерації нанесла повторний удар. Дорожне полотно мосту пошкоджене, але міст лишається проїзним.